Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу показати відео, як у мене вродила квасоля. Ціле літо працювали, а врожай над квасолею пололи, сапали, сіяли, а врожаю ніякого. Ще такого року у мене не було. Минулий рік та сама площа посіяна. Я не сію багато, тільки собі. Але ж минулий рік у мене було п'ять трьохлітрових банок. Навіть не влізло, там ще в шосту трошки було. А цьогоріч, ну ще ось ця така біла, то ще трішки, дивіться, є стручечки. А на червоній і на червоній з очком, там по два стручки, по одному, а є такі корчі, що взагалі немає стручків. І то ще щось напало на їх. Тому вириваємо, яка є. Та як казав мій чоловік, стільки як вона вродила, то купи собі тих пару стаканів і не морочи голови. А то треба посіяти, просапати, ополоти і нічого не мати. І також покажу вам, як я зберігаю її, коли вже вирвемо, просушимо її, що даю в баночку, зберігаю в банках, додаю часничок, кидаю. А ось подивіться, ось це ця вона червона. На одній бадилині один стручок, два, ну три це від сили. І то щось, подивіться, де-інде вже понападало. Ну це ця біленька, то ще більш-менш нічого. Ще хай вона, я ще її посіла, три радки тільки, було сії її більше. Вона дуже гарно цвіте і рясна, але ж така велика і трошки грубувата. Ну, бачите, от хто що, що, хто що робить, хто працює, хто допомагає мені рвати, а хто сів просто і помідорки собі під'їдає. Це нам так Ванько допомагає, прийшов допомагати так нам. Нариває помідорки, нариває сливочки на городі і собі сидить їсть і дивимося, як ми з Олею працюємо. Завжди квасоля росте рясна, а це рік такий, я ще такого року не пам'ятаю, щоб така була непотрібна квасоля. Тому вириваємо, яка є, будемо лущити, і що вже маємо, те вже маємо. Ми її вириваємо і зразу лущимо. Обриваємо стручки і стручки зразу лущимо. Ну, хто що робить, хто обриває стручки, а хто ось щось, щось собі ще там шукає на телефоні. Ось така в мене, бачите, червоненька, це йодована. Вона хороша, добре її їсти, в ній більше вітамінів і корисніша. Ось така біленька з червоним очком. Вона зазвичай така рясна, що з неї дуже багато і хороша завжди. Цьогоріч стручки, Ваня, не балуйся, а бери працюй. Балуватися не потрібно.
А цього рік стручки не потрібні ось. Всю разом мішаємо, тому що цьогоріч нема що ділити її. Пів відра квасолі. Це такої в нас червоненької із червоним очком. І віддільно ще в мене трішки є білої. Я її тако ось на гаражі в себе, в мене там накрите, розстеляю, вона просухає. І тоді сипаю в банки. Так мені в банках добре зберігається, не заводиться жук. Так мені краще. І кладу в кожну баночку по головці по дві часничку. Також ще можна покласти лавровий листок, інколи кладу. Теж допомагає. Але треба перебрати всю квасолю, щоб була чиста. Якщо вже у вас є жук, переберіть її в баночку, посипайте і кладіть часничок і лавровий листок. Тоді жук не заведеться. Але коли вже у вас заведений жук, це, це вже не допоможе, тому що вже він у вас заведений. Тому тоді потрібно перебрати всю квасолю і чистенько сипати. Тому ось так я зберігаю всю квасолю, жук чистенька лишається, не заводиться, і вам рекомендую спробувати. Якщо у вас цьогоріч гарно вродила квасоля, може у вас є які інші методи, як гарно зберігати квасолю, тому буду рада, якщо ви зі мною поділитеся. Вам всім дякую за перегляд мого відео, зустрінемося!